Тут треба нагадати, вибач, я переб'ю, треба нагадати, що навіть після того, як Росія зазнала поразки в Ічкерії, Нохчі, то приїхала уповноважена делегація на підписання спеціальної угоди в Москву. Їх там зустрічали. І це було зроблено на урочистому рівні, на високому рівні, ніби ось все, ми вам даємо незалежність, ми погоджуємося, живіть незалежно. Тривало це недовго, почалася потім Друга чеченська війна, як ви розумієте. Провокована, так що це наука, що будь-яка угода, якщо цитувати класиків, ви розумієте, що вона не коштує того паперу, на якому написано і де поставлені високі підписи, це все до сраки. Так що я думаю, що ніхто не буде повторювати таких помилок. Та сама історія з Татарстаном, який не підписав спочатку федеральний договір. Там, якщо колупатися ці всі історії, то там купа порушень. Тобто можна так формально дійти до того, що Російської Федерації не існує за тією процедурою, яка у них була прописана в Конституції, наприклад. І це вже таке.
По-перше, формально це навіть і не федерація, якщо вже говорити про юридичний термін, тому що федерація, вона має під собою якийсь федеративний устрій, це фактично монархія на даний момент, яка має назву Російська Федерація. Ну, це просто абсурд в даному випадку. А якщо ти вже згадав про Татарстан, то Казань – це велике, багате місто, де велика частина еліти, вона, якщо і співпрацює з російською владою, та вона все одно себе ідентифікує як окремою, ну, принаймні окремий етнос, якщо не державу на даний момент, то хоча б етнос. І мені здається, що це як і Інгушетія, як і Дагестан, це все просто питання часу, коли ослабне центральна влада і посипеться все. Тобто має зараз, мені здається, що має початися все з першого шматочка доміно. Так? Тобто коли щось маленьке десь завалиться, ну, це може бути будь-що, абсолютно будь-що, будь-яка маленька республіка, частина республіки, і всі останні прокинуться такі: о, а що, так можна було? І все. І тоді почнеться такий колапс, що російська армія не те, що не зможе на українських фронтах щось робити, вона втече і з сходу України, і з півдня, і з Криму. Вона не зможе захистити власні кордони. А я вже не хочу нагадувати, що там поруч є Китай, який давним-давно вже вважає Далекий Схід, ну, принаймні частину біля Хабаровська вже своєю територією, вони мають там власне виробництво, вони мають там гуртожитки, в яких живуть свої працівники. Кубань, частина Кубані, це, можливо, хтось не знає, але дуже багато там заселено китайцями. Це є неофіційно, але там китайці живуть багато.
працюють вже багато років. І, ну, я не думаю, що Китай буде дуже сильно проти, якщо ця територія стане китайською вже офіційно.
Про Китай ми ще згадаємо сьогодні. Марек, тепер твоя черга, щоб один одного не перебивати. Вибачте, так от я буду модерувати.
Ну, я погоджуюся, потрібно, щоб... Але мені здається, що це доміно вже, воно вже падає. Тобто, я бачу навіть з точки зору англомовного інформаційного світу, що там міняється чуть-чуть риторику, бо якщо такі канали, наприклад, як Джо Роган, так, досить, ну, м'яка проросійська позиція займала, тепер вони починають зрозуміти, що вони щось тут не зрозуміли, скажімо так, щоб бути лагідним. І є такий один аналітик, який ще в вересні минулого року зробив дуже цікавий кейс про те, що Росія, оцей наратив, що НАТО наступало на Росію, він каже, ну окей, можливо, там щось є, але, він каже, велике але, у Москві є така думка, що вони мають окупувати десь в районі 80 мільйонів інших народів, щоб вони могли собі жити комфортно. І ви мені скажіть чесно, хто хоче жити в такому світі? Це я дуже грубо перефразую, але суть в тому, що починається на праве крило, починається зміна така цікава. І я думаю, що воно тільки буде набирати обертів. Можливо, це пов'язано зі зміною в Конгресі в Штатах, про те, що тепер республіканці є при кермо, і вони старають себе позиціонувати як державники, що вони не такі всі кончені щодо теорії змов. Цікаво, подивимось. Я думаю, що є.
Ну, ясно, що подивимося, у нас іншого виходу.